Жили-були три братики-поросятка – веселі, рожеві та кумедні. Найстаршого звали Наф-Наф, середнього – Нуф-Нуф, а наймолодшого – Ніф-Ніф. Вони були дружні, але кожен мав свій характер. Ніф-Ніф був веселуном і любив гратися цілими днями. Нуф-Нуф був трішки серйозніший, але теж не дуже полюбляв працювати. А от Наф-Наф був розумний і працьовитий, завжди думав наперед. Одного дня поросятка вирішили побудувати собі будиночки. «Я зроблю собі хатинку зі соломи», – сказав Ніф-Ніф. «Це швидко і легко». Він склав купку соломи, зв'язав її і вже мав готову хатинку. Радісно засміявся. От і все, тепер можна бігати і гратися. Нуф-Нуф теж не захотів довго працювати. А я зроблю хатинку з гілок, вона буде міцніша, ніж солом'яна. Він швидко склав гілочки, поставив стінки, і хатинка готова. «Готово», – сказав Нуф-Нуф. «Тепер можна співати і відпочивати». А Наф-Наф працював довго, він камінь до каменя клав, цеглинка до цеглинки, і вийшов міцний, гарний будиночок. «Хай я витратив більше часу, але тепер у мене надійний дім», – сказав він і посміхнувся. Та ось у лісі з'явився вовк. Він був голодний і побачив поросят. «Рррр, я з'їм вас!» – загарчав вовк. Він підбіг до хатинки Ніф-Ніфа і голосно закричав: «Поросятко, відчиняй!» «Ні, не відчиню», – відповів Ніф-Ніф. Тоді вовк дмухнув раз, дмухнув удруге, і хатинка із соломи розлетілася. Ніф-Ніф швидко побіг до брата. Вовк побіг за ним і зупинився біля хатинки Нуф-Нуфа. «Відчиняй, поросятко!» – закричав вовк. «Ні», – відповів Нуф-Нуф. Вовк дмухнув один раз, дмухнув другий, і хатинка з гілок розсипалась. Поросятка вдвох побігли до Наф-Нафа, а у Наф-Нафа стояла міцна хатинка з цегли. Він пустив братів всередину і замкнув двері. Вовк прибіг, гаркнув: «Відчиняйте!» Але ніхто не відчинив. Тоді він дмухав раз, дмухав другий, дмухав третій, але будинок стояв, наче гора. Вовк розлютився, видерся на дах і захотів залізти в димар. Та Наф-Наф був розумний, він поставив у камін горщик із гарячою водою.
Вовк спустився в димар, впав прямо в казан і з криком вистрибнув геть. Він утік далеко в ліс і більше ніколи не повертався. А три братики-поросятка залишилися жити разом у міцному кам'яному будиночку. Вони зрозуміли, що лише праця і дружба допомагають бути сильними та щасливими. І жили вони довго, щасливо.